Ліги Павло Чорний якраз є, але найважливіше те, що його команда вже лідирує у зустрічі із ЕПАМ. Дев'ятий Юрій Тихун, так? Наставник колективу. Дача назад, Фітьо. На фланзі тепер уже Петріца із м'ячем. Петріца сам. Таблиці тут, здавалося б, усе ніби очевидно. В себе в голові. Петріца зараз перехоплення. Дудуков просувається вперед, виходить на ударну позицію. Включається у цю гру ЕПАМ. Але перехоплення. Моночко. Моночко зараз на фланзі з м'ячем віддає передачу Петріца. 2-0. Робить рахунок у матчі. Тарас Петріца. Пішли в атаку. Просто збентежив усю футбольну громадськість. Про рахунки, то цікава особливість. Живан зараз атакує. Живан. Було, звісно ж, кілька епізодів для того, аби влучати, так говорити. Заключної частинки матчу. Атакує зараз. В цьому епізоді Моночков. Перехоплення від ЕПАМ. Атакує Михальчук. Передача на фланг. І що Піскачов зараз з м'ячем. Простріл виконує на добиванні Михальчук. Чи вдасться йому виконати якраз це прагнення. Чорний зараз з м'ячем якраз Чорний. Простріл. Відповідно. Досвідчених кадрів зараз атакує на Халимона. Зараз як же класно проходить вперед Петріца. Петріца на ударній позиції не забиває. Петріца, варто віддати йому належне. Перехоплення Моночков. Петріца на ударній позиції пробиває він зараз. Зот, Халимон, Підлісецький протистоїть йому. Халимон пробиває. Класний. Avenga United була змушена відіграватись у рахунку. Набагато більш сприятливий для підпічних Миколи Сича. І зараз висвічується на табло. Коропіта. Коропіта сам мчить вперед. Коропіта! Який же класний різаний пас віддає. Хрипунов забиває. Однозначно марнувати такі передачі.
Кращим на користь власного колективу розрізає зараз цією передачею Коропіта захист команди суперника. Мацишин. Ми побачимо. Пробиває у цій ситуації виконавець по. Баран. Закидання на Чорного. Чорний пробиває. Забарився із прийняттям рішення Халимони. Контратака Avenga United. Петріца на дальню стійку підліз. Епам. Матвієвський пробиває. Відбивається зараз Баран. Шульга. Що не забиває Шульга у цій ситуації? Хороший шанс був у голкіпера команди суперників. І що? Забиває Стрикель. Фантастика! Дуже хороший м'яч зараз Стрикель забив. Звісно ж, команда Avenga United та ЕПАМ. Бажаю вам таких емоцій, як у Віталія Стрикеля після ось цього от забитого м'яча. Попри усе, ми незламні, попри усе.